другого квітня о четвертій годині тридцять хвилин неподалік від села Бережнівка, що в Кобеляцькому районі, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю важковаговика. Як повідомили співробітники роти номер два дорожньо-патрульної служби, вантажівка "МАН", обладнана цистерною, перевозила сироп. Водій, рухаючись у напрямку Бутенок, не впорався з керуванням та з'їхав у правий кювет, і вантажівка перевернулася на бік. Співробітники Д П С, які прибули на місце події, склали протокол відповідно до статті сто двадцять четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Four, three, two, one, go! Four, three, two, one, go! Four, three, two, one, go! Four, three, two, one, go, go! Four, three, two, one, go!
Four, three, two, one, go!
Фуру з кювету спробували витягти за допомогою трьох евакуаторів. Та, зважаючи на вагу важковаговика і вантажу, цього не вдалося зробити. Тому додатково був залучений автокран. І вже за допомогою чотирьох автомобілів фуру витягли з кювету.
Break! Final round! Four, three, two, one, go!